Будинок для тих, хто не хоче робити ремонт, хто хоче заїхати та просто і жити. Дивіться, ось така у нас вулиця. Дуже прикольна, асфальтована. І ось наш будиночок, дивіться, заїзд в автоматичні такі ворота, парковка для двох автомобілів у нас є. І ось така у нас галявина, дивіться. 12 соток ділянка, і будинок у нас 220 квадратних метрів з терасою 62 квадратних метри. Сама ділянка у нас 12 соток, газон, автополив, фасад будинку, як я й казав, автоматичні ворота, висаджені ось такі дерева, дивіться, красиві. І ось така чудова у нас природа. Ну, як я кажу, у нас фішка цих будинків це, дивіться, ось такі тераси. Тераса тут 62 квадратних метри, дуже велика, дуже простора. Можна робити ще в одну спальну кімнату. Будинок у нас побудований з керамічної цегли, утеплений базальтовою ватою 100 мм, і по фасаду ось така плитка травертин трьох видів: білий, темний і ще раз білий. Тому, як кажуть, welcome. Якщо зайти в сам будинок, будинок уже, нагадаю, він з ремонтом. У нас, дивіться, вхідна група, плитка, високі стелі, кімната інженерії з лівого боку, електрокотел, гребінка на теплу підлогу, заведена електрика. По праву сторону у нас є шафи великі. Ну і перший гостьовий санвузол. Дивіться. Санвузол у нас з душовим боксом, інсталяція дуже така прикольна. І заходимо в саму кухню-вітальню. Дивіться, вітальня у нас в такому форматі, кухня, холодильник, варильна поверхня, посудомийна машина, барна стійка і зона відпочинку. Дивіться, зона відпочинку у нас дуже простора і є у нас, дивіться, ось в такому форматі є французький камін. Дивіться, як світло все виглядає. Панорамні вікна у нас в будинку, зона відпочинку з шкіряною мебелью і вихід на терасу. Тераса, нагадаю, як я й казав, 62 квадратних метри. Ось в такому форматі. Будинок дуже якісний, дуже стильний. Ну і пройдемо в спальні кімнати. Перша спальна кімната, дивіться, ось так виглядає у нас. То я панорамні вікна з видом, дивіться, на ліс. Все просторо, все дуже якісно. Другий санвузол покажу. Оп! Дивіться, великий санвузол. Для любителів ванни є у нас ванна. Good. І пройдемо, покажу вам ще дві спальні кімнати. Дитяча кімната у нас в такому форматі раз іде.